Калуш – місто патріотичне. У квесті на знання рідного міста взяли участь десять команд, представники різних галузей, релігійних організацій і учнівського парламенту. Організатори визначили дванадцять локацій, кожна якимось чином була пов'язана зі становленням незалежності України. На кожній із локацій команду очікували завдання на фізичну витривалість та знання міста. Тільки відгадавши наступний пункт призначення, можна було рушити далі у дорогу.
Зробити п'ять фізичних вправ по, дві, по два рази кожної. Без зупинки. Тож слідуюча! Слідуюча!
На кожній із локацій учасники квесту мали зробити селфі. Найважче було відгадати капличку Святої Анни на проспекті Лесі Українки та стадіон «Хімік», де відбувалися перші екологічні мітинги. Найлегші відгадки далися, мабуть, комунальникам.
Ми знаємо добре і місце, і дорогу коротку до <laughs> того ж місця. І того ми не могли бігти, бо маємо вже такий солідний вид, але не здоров'ям, а ну, знаннями, досвідом, досвідом, не знаннями, досвідом.
При складанні квесту організатори намагалися, щоб локації були максимально наближені одна до одної та були маловідомими.
Команди, хочу сказати, що команди вдало досить справилися, бо перед тим, ніж давати завдання, ми самі особисто тестували маршрут, і тому орієнтуємося і по часу, наскільки це реально виконати. Хочемо сказати, що команди підійшли творчо. Е, так, десь проявили кмітливість, тому що скористалися і такими, ну, не загально нам відомими шляхами, але і такими вуличками.
До квесту учасники готувалися заздалегідь.
Та завдання не було важким, завдання було суто фізичної якості. Також треба було подумати добре, що, куди бігати, добре знати Калуш.
А ви якось готувалися до цього квесту? Може, літературу читали?
Так, звичайно, ми готувались. Історію Калуша потрібно було знати, підготували її. Географічні точки також мусили знати.
Найтяжче було просто долати отой шлях, бо то бігати, ми ж не всі спортивні люди. Хірурги стоять біля хірургічної стійки, роблять операції, стоматологи біля крісла, медсестри ще там і так далі. Ну ми ж спеціально не бігаємо, хоча час від часу спартакіади і такі спортивні дійства в місті нас заставляють тримати форму.